Вітаю вас з прийдешніми святами. Сподіваюсь, цей рік принесе нам перемогу. Ну і в цьому відео ми з вами поговоримо про, відповідно, типи тестування, техніки тестування, пов'язані з досвідом, Experience-Based Testing, тобто тестування, яке засновується на досвіді. Його ми виділили в окрему групу, однак дуже часто автори відносять його до технік чорної скриньки. Певна логіка в цьому є, тим не менше є також спеціалісти, які кажуть, що тут не все так однозначно, і теж свою певну аргументацію наводять, кажучи, що, зокрема, в тому числі і досвід, і знання, які є, скажімо так, найважливішими факторами для успішності цих типів, цих технік тестування Experience-Based, це, звісно, що на першому місці такими факторами є для цих технік досвід і знання, звісно. І ці знання перетворюють дуже часто цей тип тестування на gray box, на сіру скриньку, на думку низки спеціалістів. Тому тут, як завжди, не все так однозначно, є спеціалісти, які, зокрема, відповідно, виокремлюють ці типи, ці техніки тестування як окрему групу. От таким чином. Ну і загалом тут розглядають error guessing, вгадування помилок, exploratory testing, дослідницьке тестування і checklist-based testing, тестування, яке засноване на контрольних списках. Отже, загалом кілька слів про ці техніки. При застосуванні методів тестування, заснованих на досвіді, тестові кейси створюються на основі навичок та інтуїції тестувальника, а також його досвіду роботи з подібними програмами та технологіями. Ці методи можуть бути корисними для виявлення тестів, які нелегко ідентифікувати за допомогою інших більш систематичних методів. Залежно від підходу та досвіду тестувальника, ці методи можуть досягти різного ступеня покриття та ефективності. При цьому також і може бути таке, що покриття важко буде оцінити. Перша техніка – це вгадування помилок, error guessing. Це техніка, яка використовується для передбачення появи помилок, дефектів і збоїв на основі знань тестувальника, зокрема, як програма працювала в минулому, якого типу помилки, як правило, допускаються, збої, які виникли в інших програмах. Методичний підхід до техніки вгадування помилок полягає у створенні списку можливих помилок, дефектів і збоїв, а також проєктних тестів, які виявлятимуть ці збої та дефекти, які їх спричинили, ці збої. Списки помилок, дефектів і несправностей можна створити на основі досвіду, даних про дефекти та збої або загальновідомих причин збою програмного забезпечення.
Що стосовно, відповідно, як додаток працював в минулому, важливе питання. Отже, для цієї техніки вгадування помилок найкраще підходить тестувальник, який працював з аналогічними додатками. В такого тестувальника є розуміння, як додаток працює. Наприклад, імовірно, що певна область додатку завжди мала певні якісь помилки, а отже потрібне додаткове тестування саме відповідно цієї області. Тестувальник може застосовувати припущення помилок тут, тоді як стабільні області вимагають більш формальних методів тестування. Тобто тут, знову ж таки, розподілення ризиків і в певних областях програмного забезпечення, де певні помилки найчастіше зустрічалися, звісно, що їх слід тестувати більш ретельно і в тому числі, можливо, і варто застосувати тут досвідчених тестувальників, які зможуть передбачити певні помилки в цих областях і швидко їх знайти. В менш ризикових областях можна обмежитися лише формальними методами. От таким чином. Які помилки зазвичай виявляють? Теж важливе питання. Кожна програма має історію, яка базується відповідно на людях, які над цією програмою працюють, а також на функціональних можливостях або точках умовно інтеграції, які має програма. Досвідчений тестувальник знав би типи помилок, які мали місце в минулому. Наприклад, існує програма для електронної комерції, наприклад, де логіка застосування знижок часто функціонувала некоректно при застосуванні певного якогось випадкового коду знижки. У таких випадках тестувальник спробує різні комбінації дійсних і недійсних знижок і переконається, що логіка програми працює нормально, як очікується. Це розуміння приходить лише тоді, коли тестувальник має достатній досвід роботи з подібними додатками. Що стосовно error guessing, ще кілька питань. Це, відповідно, які збої виникли в інших програмах. Досвідчений тестувальник, він не лише покладатиметься на поточну програму, але й використовуватиме свій досвід у тестуванні подібних програм. У деяких випадках самих вимог може бути недостатньо, або програма є новою, тому немає відповідно доступних історичних даних. У таких випадках, відповідно, доведеться тестувальнику застосовувати свій досвід домена, тобто досвід своєї роботи у тестуванні аналогічних програм, аналогічних додатків. Підводні камені. Отже, які підводні камені під час, відповідно, застосування error guessing? Подібно до будь-якого неструктурованого підходу, техніка вгадування помилок залежить від інтуїції та досвіду тестувальника. Відсутність досвіду може призвести до невдачі, до неуспішності застосування цієї техніки. Особливо ризиковано у випадках, коли вимоги не дуже чітко, не дуже чіткі або недостатньо знань про продукт. Також важливо переконатися, що тестувальники мають достатньо знань і досвіду роботи з подібними програмами. Якщо тестувальники не мають досвіду, вони можуть створити сценарії помилок, виявлення помилок, які будуть нерелевантними, і це призведе до низької якості тестування, до неуспішності цієї техніки. Ще кілька слів про error guessing, відповідно. Також ми завжди повинні пам'ятати, що вгадування помилок не є заміною для формальних методів. Усюди, де це можливо, ми повинні використовувати його додатково до формальних методів і лише тоді, коли тестувальник має попередній досвід роботи з подібними програмами. Вгадування помилок буде ефективним, якщо тестувальник має досвід роботи зі схожими програмами, існує достатньо даних про поведінку та помилки програми, і також, відповідно, можливо, ускладнене певне застосування формальних методів через, наприклад, неповноту чи неточність у вимогах. Тобто тут теж можна тоді покластися і використати техніку вгадування помилок. Але знову ж таки, ми бачимо з вами, що дуже важливим в цьому типі техніки саме досвід і знання тестувальника. Вони є першочерговими для успішності цієї техніки. Наступне це, відповідно, дослідницьке тестування, exploratory testing. У дослідницькому тестуванні тести одночасно розробляються, виконуються та оцінюються під час виконання тесту. Тестування використовується, щоб дізнатися більше про тестовий об'єкт, глибше вивчити його і створити тести для неперевірених областей. Дослідницьке тестування іноді проводиться за допомогою сеансового тестування. У підході, заснованому на сеансах, дослідницьке тестування проводиться в межах визначеного періоду часу. Тестувальник використовує тестовий чартер, що містить цілі тесту, щоб керувати процесом тестування. Після тестової сесії зазвичай, відповідно, наступним іде брифінг, який передбачає обговорення між тестувальником та зацікавленими сторонами тестової сесії. У цьому підході цілі тестування можна розглядати як умови тестування високого рівня. Елементи покриття визначаються та відпрацьовуються під час тестової сесії. Тестувальник також може задокументовувати виконані кроки та зроблені відкриття під час відповідно такого типу тестування. Дослідницьке тестування є корисним, коли специфікації, відповідно, знову ж таки, недостатньо розроблені, їх мало, або вони неадекватні, або коли тестування потребує значного часу. Дослідницьке тестування також може бути корисним як доповнення до інших більш формальних технік, методів тестування.
Дослідницьке тестування буде більш ефективним, якщо, звісно, тестувальник має досвід, володіє предметними знаннями та високим ступенем основних навичок, таких як аналітичні здібності, допитливість і креативність. Дослідницьке тестування може включати використання інших методів тестування, в тому числі і технік тестування чорної скриньки, білої скриньки тощо. Тобто під час відповідно цього типу тестування може застосовуватися і різні методи, в тому числі і white, і black box, тому, знову ж таки, частина авторів виносить техніки Experience-Based за скобки і ставить їх окремо поза white і поза black box. От таким чином. Далі, під час тестування, відповідно, за сценарієм, тобто є у нас техніки тестування, умовно кажучи, за сценарієм, формальні техніки, і є менш формальні техніки, до яких відносять exploratory testing, так, дослідницьке тестування. Отже, під час тестування за сценарієм спочатку розробляються тестові кейси, а потім, відповідно, переходять до виконання тестів. Навпаки, під час дослідницького тестування цей процес, він одночасний, це одночасний процес проектування та виконання тестів отаким чином. І виконання тесту за сценарієм зазвичай є механічною діяльністю, під час якої тестувальники виконують кроки тесту та порівнюють фактичні результати з очікуваними. Тобто для відповідно тестів за сценаріями, тестовими кейсами детальними, там вже не таким важливим є досвід. Людина, в принципі, маючи базові певні знання, може виконати ці кейси і їх відповідно проаналізувати і вийти на правильне трактування результатів, що у нас, можливо, певні розбіжності з очікуваними результатами і є певні помилки, є певні дефекти. В дослідницькому ж тестуванні, навпаки, першочерговим знову ж таки є досвід і знання тестувальника, і, відповідно, розробка тест-кейсів, вона виконується паралельно, одночасно під час безпосередньо виконання самого тест-кейсу, самих тестів, так би мовити. Загалом, відповідно, дослідницьке тестування можна от спрощено представити наступними кроками. Це, відповідно, перша стадія створення таксономії помилок або класифікації помилок, під час якої потрібно класифікувати загальні типи несправностей, чи неполадок, чи збоїв, виявлених у минулих проєктах, проаналізувати причину проблем або несправностей, знайти ризики та розробити ідеї для тестування програми. Далі другий – це формування тестового чартеру, в якому потрібно визначити, що і як тестувати. Тут, по суті, формулюються тестові ідеї, які є відправною точкою дослідницького тестування. Тестовий чартер допомагає визначити, як кінцевий користувач може використовувати систему. Далі, інтервали часу Під час дослідницького тестування часто встановлюють певні інтервали часу, під час яких виконується це тестування. Ці інтервали, вони не повинні перериватися, умовно кажучи, їх ще називають, можливо, сесіями тестування. Відповідно, тут потрібно передбачити спільну роботу пари тестувальників не менше 90 хвилин. У цьому 90-хвилинному сеансі не повинно бути перерв. Timebox можна подовжити або навпаки скоротити, наприклад, до 45 хвилин. Також цей сеанс заохочує, відповідно, тестувальників реагувати, слідкувати за тим, як відповідає система на їхню роботу і, відповідно, аналізувати. І досвідчений тестувальник, відповідно, тут знову ж таки питання досвіду, він реакцію, невідповідну реакцію системи, звісно, що виявить і зможе скомунікувати цю проблему. Перегляд та аналіз результатів, остання стадія, оцінка дефектів, відповідно, навчання з тестування, тобто вчимося паралельно з виконанням цієї техніки, аналіз зон покриття також виконується, що вдалося, що ми покрили, протестували, хоча тут знову ж таки можуть бути певні складнощі з визначенням саме показника покриття, зведення вихідних результатів, ну і порівняння результатів з чартером, от таким чином. Ну і остання техніка — це у нас відповідно checklist-based testing, тестування, засноване на контрольних списках. У тестуванні на основі контрольного списку тестувальник розробляє, реалізує та виконує тести, щоб охопити умови тестування з контрольного списку. Контрольні списки можна створювати на основі досвіду, знань про те, що важливо для користувача, або розуміння того, чому та як програмне забезпечення дає збій. Контрольні списки не повинні містити пунктів, які можна перевірити автоматично, пунктів, які краще підходять як критерії входу чи виходу, або пунктів, які є надто загальними. Пункти контрольного списку часто формулюють у формі запитання. Повинна бути можливість перевірити кожен елемент контрольного списку окремо та безпосередньо. Ці елементи можуть стосуватися вимог, властивостей графічного інтерфейсу, характеристик якості або інших форм умов тестування. От таким чином. Ну і кілька слів ще про контрольні списки. Отже, контрольні списки можуть бути створені для підтримки різних типів тестів, включаючи функціональне та нефункціональне тестування. Деякі записи функціонального списку з часом можуть поступово ставати менш ефективними, оскільки розробники навчаться уникати тих самих помилок. Також може знадобитися додати нові записи, щоб відобразити нещодавно виявлені дефекти високої серйозності, severity, так би мовити. Тому контрольні списки слід регулярно оновлювати на основі аналізу дефектів. Однак слід бути обережним, щоб контрольний список не став занадто великим, занадто довгим.
За відсутності детальних тестових кейсів тестування на основі контрольного списку може надати вказівки та певний ступінь узгодженості для тестування. От. Ну і тут, в принципі, знову ж таки, це теж дуже розповсюджена техніка, для якої, знову ж таки, дуже важливим є досвід. Людині без певного, принаймні, мінімального досвіду роботи над певними проєктами, певними програмними додатками давати контрольні чек-лісти, контрольні списки може бути неефективним, вона може не зорієнтуватися і не зрозуміти, що потрібно робити. От. Тому тут дуже часто, знову ж таки, використовують спеціалістів в тестуванні, які, наприклад, мали досвід роботи з певною програмою чи досвід у тестуванні певної програми. Наприклад, під час тестування, наприклад, програми, яка займається фінансовим податковим обліком, може бути, наприклад, застосування саме спеціаліста, який, наприклад, працював аудитором чи спеціалістом фінансової звітності і перейшов у тестування. І такому спеціалісту можна дати контрольний список, і він швидко зорієнтується, як цей контрольний список перевірити без деталізації його на тест-кейси, і, відповідно, зможе по цьому контрольному списку пройтися і, відповідно, зробити певні швидкі перевірки і виявити певні дефекти, певні недоліки, наприклад, в модулі, який займається, наприклад, формуванням МОЗ-звітів за результатами, наприклад, місяця чи кварталу. От таким чином. Ну, це вже такі деталі, які насправді тут важко наводити реальні приклади, тому що ви завжди, коли працюєте над проєктом, починаєте проєкт з того, що підписуєте NDA, Non-Disclosure Agreement, тобто угоду про нерозкриття, про те, що ви будете дотримуватися умов конфіденційності, і тому дуже важко наводити реальні приклади, тому що жоден ваш роботодавець, жоден проєкт, не керівництво проєкту не схоче, щоб ви ділилися такими реальними проєктами, їхніми даними, тому що там багато чутливої важливої інформації. І звісно, що тут, на жаль, важко наводити реальні приклади з реальних проєктів. Тим не менше, ну, такі загальні філософські ми з вами моменти розглянули про experience-based техніки, про ці типи також тестування, які ми винесли в окрему групу. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. До наступного відео.